Доброго дня! Вас вітає місто Харків. Сьогодні п'ятнадцяте жовтня двадцять п'ятого року. Хочу зробити коротенький огляд двох установочок для системи нейтралізації стічної води від компанії Galvanik Decor. Дві одинакових установочки, ця вже повністю налаштована, це ще буде допрацьовуватись. Для чого вона використовується? Вона приміняється для коригування pH стічної води і після коригування може зливатися або в звичайну каналізацію, або якщо там є заборонені речовини, або які не можуть попадати в стічну воду, повинна ця ще вода відправлятись на систему до очистки. Наприклад, може використовуватись на гальванічних обладнаннях, де є система електрохімічного, хімічного знежирення, в них є промивна вода. Промивна вода слаболужна або після травлення слабокисла вода. Це все якраз підходить до цієї установки. Або ще якісь промивні води, де нема е, агресивних або е, шкідливих речовин, які не можуть зливати в каналізацію. Теж може від, відпрацьовуватись ця вода. Ця установочка складається з основної ємності на тисячу літрів і додаткових двох ємностей по дев'яносто літрів для е, коригуючих розчинів, один і другий. Потім є насос, який в автоматичному режимі викачує або з зливної ями, або з якоїсь бочки, перекачує сюди. Теж працює в автоматичному режимі. Є зливний насос в цій системі, є насос перемішування, коли йде коректировка розчину, цей насос працює для якісного перемішування. Два пе аш-дозатора, один для кислоти, другий для лугів. І отака електрична щитова, сигнальні лампи і органи керування. Все тут підписано, все працює в автоматичному режимі. Коротенько, як вона працює. Коли цей насос і в тій ямі є вода, він в автоматичному режимі вмикається і заповнює цю ємність. Як коли ємність заповнилась на, ну, на сто відсотків, скажімо так, тоді в автоматичному режимі вмикаються дозатори і починають працювати. Коли вони виходять на режим, або цей, або другий, подають сигнал, і відбувається злив. З ємності це все злилося, і цикл повторюється знову. Насос накачує. Якщо цей насос не може там добрати цю стічну воду, він може наповнити половину, станція не включиться. Тобто, поки повністю станція не заповниться, цикл не буде повторюватись.
Такі є кришки з, з гідрозатвором. Тут так само. Ємність повністю обслуговується. Тут теж буде кришка з гідрозатвором, виведені дроти, живлення до двох кіловат і на додатковий насос. Все підписано, все пронумеровано. Вивід каналізацію. Тут два пе аш метри ставляться, пе аш датчики. Подача сюди води, це аварійний перелив. Якщо буде працювати аварійний перелив, є сигнальна така лампа зі звуковою сигналізацією, вона буде пищати. В двох ємностях є зливні крани для обслуговування, і з великої ємності теж є зливний кран. Станція виконана з поліпропілену затовшки шість вісім, а в деяких місцях і десять міліметрів. Все хімстійке, всі прокладочки хімстійкі, все тут немає ніяких металевих елементів. Такі ось установочки наша компанія виготовляє приблизно одну там, на два, на три місяці. Але бувають випадки, коли в один місяць замовили. Оцей проєкт повністю з додатковою роботою, яку ми виконуємо, ми зробили її за місяць. За місяць. Тому, знаючись на цих процесах, можемо вам підказувати, порадити, і можна зробити вам на виробництво таку чи іншу, чи допрацьовану установку, яка буде більш функціональна, повністю під ваші завдання. Всім гарного дня, до побачення!